Ракетна атака по Києву, ракетна дронова, уламки пошкодили Софіївський собор. Як повідомляє Міністерство культури, карниз на головній асприді храму одинадцятого століття знесло вибуховою хвилею. Той самий собор, що вистояв за монголів. В Одесі удар по Одеській кіностудії. Знищені павільйони, склади техніки, декорації до фільму «Довженко», національного проекту про головного українського режисера. Загалом за весь час повномасштабного вторгнення вже понад півтори тисячі пам'яток культурної спадщини в Україні постраждали через російську агресію. До нашого етеру доєднується Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, членкиня Комітету з культури, науки та медіа Парламентської асамблеї Ради Європи. Пані Євгенія, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, добрий вечір.
Тож, пані Євгенія, маємо наслідки, коли наші і святині, важливі об'єкти, навіть не просто святині, а національна гордість, національна ідентичність страждає. Страждає також і кіностудія, яка близька багатьом українцям, адже багато чудових фільмів народилися саме там. Тож, якщо ми говоримо про захист наших пам'яток, це можливо?
Ми живемо в, в країні, де в, в яку атакують щодня ракетами і дронами. І, безумовно, якщо говорити про пошкодження, в чому ж різниця, так, культурної спадщини і там пошкодження, не знаю, дороги чи моста. Міст, коли ти відбудовуєш, то він, можливо, навіть стає кращим, він стає новішим, більш сучасним. Якщо мова йде про ем, культурну спадщину і щось унікальне, то, е, на жаль, це може бути втрата. Ну, це, звичайно, добре, що обійшлося лише відбитим карнизом. Мова йде про вибухову хвилю, тобто це не там якесь втруча-, влучання на території заповідника Софії Київської, але треба розуміти, що це дійсно будівля одинадцятого століття, і ми не до кінця розуміємо, який може мати вплив на склепіння, на фундамент, тобто на саму а, структуру. А, бо це вібрація, і, і очевидно, що коли будувались такі споруди, то ну, ніхто ж не уявляв собі, що це там будуть ракети.
Угу.
Звичайно, що були якісь там землетруси, мабуть, не сильної амплітуди в Києві, але загалом це вплив навіть від просто вибухової хвилі, навіть якщо немає механічних пошкоджень, ми їх не бачимо на, на будівлі. До речі, уже в досить давно Мінкульт і, ну, держава України звернулись до ЮНЕСКО. Нагадаю, що Софія під трьома в трьох списках ЮНЕСКО. Це найвищий захист, який може бути юридичний, бо це є список всесвітньої спадщини. Тобто Софія Київська – це не просто святиня для України, це всесвітня спадщина. Це список під загрозою в цьому переліку, я думаю, там десь сімдесят-вісімдесят пам'яток, знову ж таки, світового значення. Ну, наприклад, довгий час В, в, Венеція також частина, центральна частина була в цьому списку, бо постійне підтоплення. І там третій список, це він там стосується другого протоколу Гаазької конвенції п'ятдесят четвертого року. Тобто всі можливі списки. Безумовно, це не захищає від куль, але ми принаймні звернулися до ЮНЕСКО, щоб вони надали спеціальну техніку, яка дозволить якраз от виміряти вплив цих вибухових хвиль, щоб розуміти, а де ж слабкі місця, так, от в, по самій конструкції. Ну, дуже бюрократична організація, вони, звісно, в, і голова офісу Київського вже сьогодні була на території Софії Київської, але дуже довго тривають ці тендерні процедури. Ем, до речі, якщо говорити про Одесу, то ем, центр Одеси – це теж спадщина ЮНЕСКО. І ем, поки що тільки е, Італія ем, виявила бажання допомогти з відновленням культурної спадщини. І я сподіваюся, що от зараз от в липні, коли буде ю ар сі, Ukraine Recovery Conference, тобто конференція з відновлення, яка буде в Римі, буде окрема панель, окрема дискусія, яка буде стосуватися відбудови, відновлення культурної спадщини України. І, ну, очевидно, що Італія якось буде продовжувати це робити, принаймні для одного міста, так, для якоїсь конкретної частини. Але, безумовно, це, знаєте, ну, це, це такі втрати, які не можна порахувати грошима.
Ну, як порахувати Софію Київську? Ну, скільки це? Як це? Якщо це там просто вся наша державність, якщо це наша ідентичність, по суті, збережена.
Так само, як скла... Абсолютно. Так само, як росіяни там крадуть, верніше викрали, особливо у двадцять другому році, там музейний фонд, або ж переписали, а, десь, якщо говорити про загальну кількість музейних експонатів на тимчасово окупованих територіях, це десь одна десята музейного фонду, вони переписали просто в, в музейний фонд Російської Федерації. І а, те, що відбувається в а, окупованому Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, те, що вони зробили Херсонесом Таврійським. До речі, Херсонес Таврійський, його подали на спадщину ЮНЕСКО, але подали якраз у дві тисячі тринадцятому році, процедура не завершилась. І ми не впевнені, що навіть після деокупації можна буде а, завершити цю процедуру, тому що вони спотворили цю пам'ятку. Вони ж там побудували якісь просто там, це ж древньогрецьке місто, а, і, і, а там якісь з'явились неоімперські якісь колони, щось там, якийсь, значить, Діснейленд ніби, і плюс замішаний на московських попах і на російській церкві. А, і, до речі, а, є уже перша підозра, яку, ну, заочно вручили за якраз знищення розкопків в тимчасово окупованому Криму. Є такий науковець в лапках Бутягін, а це заступник голови Ермітажа. Ермітаж, до речі, досі багато хто з ним робить спільні проекти, особливо до дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Так от, тепер це вже підтвердили колеги з Служби безпеки України, що він пробував Після цього, коли він отримав підозру, ми його подали в міжнародний фактично, так, по, по, по лінії Інтерполу, він приїхав в Італію на якусь наукову конференцію і дуже швидко змотався, бо йому сказали, що ну, тут ще побудеш кілька годин, ми, ми тебе будемо затримувати і видавати Україні. А, звичайно, що це тільки один епізод, і я дуже сподіваюся, що будуть підозри по Херсонесу Таврійському. А, але ну, загалом це, це дуже комплексне питання. Просто Софія Київська – це те, що це, ну, дійсно там в серці України, і це, до речі, те, що е, дратує Путіна, бо це свідчення, що коли в одинадцятому столітті Україна, ну, Київська Русь, так, і, і ці правителі, які були в Києві, будували такі великі святині, і на території Москви квакали жаби.
Ну так. Це дуже, це просто тяглість до нашої ідентичності, до нашої древності, підтвердження того, що навіть в контексті того, що дратує Росію, що українська мова древніша, тому що на Софії Київській збереглися теж є такі моменти.
Ну, давайте дивіться. Так, там є фрески, але це в одинадцятому столітті не говорили українською мовою, це, це була, та, та, це була інша.
Не, не в одинадцятому столітті говорили, це, очевидно, люди пізніше написали, але тим не менше Софія, Софія Київська все одно зберігає багато важливих елементів.
Та, це була інша мова. Але, але, але що я би дуже хотіла додати, що от ми так всі переживали, багато хто постив в Фейсбуці, але я згадую, як в це, мабуть, це, чи, чи можливо це вже було під час повномасштабного вторгнення, був епізод, коли просто ну, через те, що не вистачає бюджетних коштів на відновлення, так, на там реставрацію хрестів, ці хрести чуть не впали з Софії Київської. Але все одно був наратив, значить, що там на культуру нічого не треба давати, все на дрони. Так, безумовно, треба на дрони, але коли мова йде про одну з основних святинь України, то ну, це важливо. Не, не просто казати, як нам ідентичність важлива, але й щоб держава до цього докладалася. Зрештою, там в, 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 перший етап завершили за гроші, за гроші благодійників, але мені здається, що це має бути ну, справою честі, в тому числі держави, основні святині, Києво-Печерську лавру, Софію Київську. Це, до речі, один комплекс був в списку ЮНЕСКО Всесвітньої спадщини.
Угу.
Це комплекс Софія Київська і Києво-Печерська лавра.
А, пані Євгенія, поясніть, будь ласка, минулого року, якщо не помиляюся, це теж був червень місяць на календарі, Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за резолюцію протидії стиранню культурної ідентичності під час війни та миру, яка містить положення щодо підтримки української культури та збереження ідентичності. А за цей рік на практиці вон, ця резолюція що дала нам для збереження наших культурних цінностей?
А, ну, ви знаєте, як не дивно, хоча резолюції ПАРЄ, це так само, як резолюції Європарламенту, вони не мають е, такої, ну, це, це не акт прямої дії, і це, звичайно, не, не зупиняє російську ракету. Це прекрасно розумію. Але я автор цієї резолюції, я її готувала. А, але перше, ми вперше в міжнародному документі, так, документі міжнародної організації зробили зв'язок між знищенням ідентичності культурної, так, української ідентичності і геноцидом. А, бо насправді в оригінальному визначенні геноциду Рафаель Лемкін, який зі Львова, давав визначення культурного геноциду. Він це фактично пояснював на прикладі Голодомору, коли стирали так повністю культурний такий шар українства. І, ем, але науковці тоді не погодилися і сказали, що не може, нема такого поняття культурний геноцид. А, але от через таке визначення, що це частина геноцидальної політики, ми фактично доказуємо, що це не просто там боротьба за якісь ресурси, це не просто боротьба там за територію, це е, свідоме е, винищення і фізично українців, а от викрадення дітей, це ж те саме, це стирання їхньої ідентичності української. І е, це знищення е, культурної спадщини і не лише будівель, а те, що відбувається на окупованих територіях, зміна е, всіх навчальних планів, те, що викидають ці українські книжки, так, а завозять пропаганду, ставлять ці пам'ятники Леніна, Сталіна, забирають пам'ятники жертвам Голодомору. Тобто це все, ну, знаєте, така частина е, ну, геноцидальної політики. І е, от після резолюції ми вже багато, навіть я на багатьох е, міжнародних заходах е, брала участь, ми це обговорювали, і по зовсім по-іншому просто ставляться тепер, що Україна має свою культуру, має цю ідентичність, яку стирають. Бо про нас, ну, мало знали, бо це така була, як, знаєте, маленька Росія для, для багатьох на Заході особливо. І ну, я дуже сподіваюся, що це виліться в тому числі в підтримку. Бо вже, до речі, є звернення на Комітет міністрів Ради Європи, тобто на усі на уряди країн-членів, для того, щоб вони розробили програми підтримки. І я дуже сподіваюся, що якраз Міністерство культури наше, особливо зважаючи на те, що очолює дипломат, зможуть цю міжнародну підтримку саме зараз акумулювати і, зрештою, до речі, це буде відновлення культурної спадщини, стане урядовим пріоритетом. Бо зараз у нас тільки в відновленні це, і це зрозуміло, це там житло, соціальна сфера, там лікарні, школи, але не культурна спадщина.
Ну, нам хоча б її зберегти, цю культурну спадщину, знаєте, вже не говорити, не говори, не говорячи про відновлення, а про збереження, тому що ми бачимо, як Росія, ну, б'є по музею, зокрема, якщо ми там говоримо про Харківську чи Сумську області, як Росія з окупованих територій, те, що ви казали, переписує е, номерні дані і просто привласнює собі музейні експонати.
Ну, що, до речі, ми зробили ще, і, і це в, я дякую президенту України Володимиру Зеленському, він вніс на ратифікацію Нікосійську конвенцію, яка стосується якраз переміщення культурних цінностей. І після ратифікації, після там прийняття відповідних законів, вони вже до другого читання готуються, вже першому ми їх прийняли, супутніх, а ми фактично будемо в такій цій спільній мережі, коли ми зможемо давати так список цих викрадених об'єктів, і їх, ну, фактично нам, якщо вони десь з'явля-, будуть з'являтись на території інших країн, там десь на, перепрошую, мене чути?
Так, так, ви з нами.
Ага. Ем, десь, не знаю, це ж чорний ринок працює, їх вивозять, а потім ще намагаються десь колекціонерам продати. То, ну, має бути їх повернення на територію України, але, безумовно, для цього ще треба реєстри нормальні. І це теж відповідальність Міністерства культури, це дуже довго тягнеться, насправді дуже багато того, що вивезли з Криму чи з чотирнадцятого року там з Донецької, Луганської області, це все обліковувалося десь в кращому випадку в Excel. І, і частина цих просто перелік музейних цінностей, вони, якщо особливо там серед музейних працівників були колаборанти, то їх просто немає. Так? А то там треба хоча б зараз зробити реєстр всіх і нерухомої спадщини, і музейни, музейних цінностей.
Як є заява Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з приводу пошкодження Софії Київської внаслідок російського удару. Зокрема, в заяві йдеться, що, на жаль, це не єдиний випадок руйнування українських святинь російськими військовими. Від початку повномасштабного вторгнення Росія знищила та пошкодила шістсот сімдесят храмів і молитовних домів, вбила шістдесят священнослужителів різних церков і релігійних організацій. Багато священиків та пасторів були незаконно заарештовані і перебували у російському полоні. Ми, глави українських церков і релігійних організацій, звертаємося до всього цивілізованого світу з проханням вжити всіх заходів, щоб зупинити варварство, яке творить Російська Федерація, завдаючи ракетно-дронових ударів по вікових святинях і храмах, беручи в полон і переслідуючи християн та інших релігійних діячів за їхні віри і переконання. Пані Євгенія, я спец... не випадково зацитувала цю заяву, тому що насправді вона свідчить про єдність в Україні, яка є між конфесіями різними, але також і в контексті того, наскільки ці заяви мають вплив до е, наших партнерів, і, зокрема, і в тому числі до американців.
Ну, це, це дуже важлива частина дипломатії. До речі, не так давно була, був візит якраз представників Ради церков по різним країнам, бо якраз, власне, секретар Ради церков постійно наш комітет гуманітарної інформаційної політики інформує, куди вони їздили, і це постійні зустрічі, пояснення. І а, під час візиту до Сполучених Штатів, який відбувався там на рівні першого віце-прем'єра, пані Свириденко і голови Офісу президента, також був окремий трек якраз по темі переслідування За релігійною ознакою на тимчасово окупованих територіях і, власне, вбивство там священників і так далі, і руйнування храмів. І був під час цієї поїздки в, в складі делегації священник із Мелітополя, який якраз розповідав про, про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, а там нічого немає, крім ер пе це, та? Ми прекрасно розуміємо. І, до речі, якраз в нас насправді такий, як то кажуть, такий Bible Belt, біблійний пояс, тобто багато дуже протестантів на території України і, і, до речі, на півдні, в тому числі на, на окупованих територіях, а в, в Сполучених Штатах також так, багато протестантів. Це той зв'язок, який дозволяє якось, знаєте, ну, просто на горизонтальному рівні спілкуватися. Навіть коли голосувався пакет допомоги, от на останній, який Конгрес голосував, то Майк Джонсон, який спікер Нижньої палати, він сам із Луїзіани, дуже такого релігійного штату, і він сам протестант, і з ним зустрівся чоловік з Одеси, який втратив в дружину, це відомий кейс, так, дружину і, і, і дитину, коли ракета вдала, вдарила по багатоповерхівці, а вони якраз прихожани протестантської церкви, вона донька була пастора, і от ця людська історія просто як так ще дотисла так останньою краплею, і, і тоді так ми отримали це голосування, цей пакет. Але насправді Росія і через там різних олігархів, <laughs> як в них там ці православні олігархи, і, і через наших колаборантів дуже працює з точки зору пропаганди, якраз і грає на, на, значить, що ніби ми тут когось переслідуємо. Мені просто цікаво, я, я перевірю, звичайно, чи приєдналися представники У Пе Це Ем Пе до цієї заяви
Пані Євгенії, я вам так.
Ради церков.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, що підняли важливу тему, насправді, збереження культурної спадщини, це збереження нашої ідентичності.
Дякую вам.
Дякую вам, що знайшли час про це поговорити. Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую.